Е, Всім привіт, друзі! Нарешті я зібрав сьогодні вже цей РЕБ до кінця. Тут тільки що треба буде акумулятор прихорошити, плату Б М С поставити ще на місце, заізолювати, але я це спеціально не робив, щоб вам все показати, як це все воно виглядає. Е, тому що я ні, ні від кого не приховую, як я робив всі свої секрети, тому що е, деякі люди роблять взагалі на цьому великий бізнес, а ми не хо- ми взагалі робимо це все задурно, можна сказати, тільки е, беремо гроші за деталі. Е, і тому, е, щоб була така трохи справедливість. Е, показую все, як у нас є, як я зробив. Цей РЕБ я розробив, можна сказати, думав місяцями, е, все розраховував тільки по теорії. Зараз це все вже є на практиці, але на практиці все ж таки його не можу ще на сто відсотків протестити, тому що, як я вам і казав, ще два блоки до нас ще мають прийти з Китаю, і їх немає. Один блок, я вже його включав, е, він доволі нагрівається, таке добре, десь до вісімдесяти-дев'яноста градусів, нагрівається радіатор, але це нормальна є робоча його температура, і так же само і антена десь так само нагрівається. Але це є е, добре. Звичайно, цей е, частотний модуль, він на два і чотири гігагерца, я його на термопасту поставив. На термопасту обов'язково треба ставити, щоб був кращий тепловідвід е, на радіатор. Е, і що можна подивитися з цієї сторони, так же само нічого не змінилося, як я вам тоді на відео показував. Тут, коротше, якщо десь буде РЕБ стояти на автомобілі, то взагалі буде добре, бо десь, припустимо, погана погода, дощик паде, охолоджується. І на машині е, він стоїть, машина їде, вітром обвівається він, е, радіатор, і все буде гарно охолоджуватися. Гірше буде хіба, якщо він буде стояти десь в окопі. Це нічого не обвівається, ніякого обдуву, хіба якісь тут ще доробити буде для окопу іменно якісь вентилятори, щоб просто колотили, ганяли воздух та й все. Але це є назовні, всередині взагалі немає сенсу ніякого ставити якісь вентилятори. Ну, це вже все будемо тестити, е, дамо військовим, нехай військові будуть тестити в бойових умовах. Другий момент, хочу показати всі функціонали е, цього е, реба. Розказувати є реально що, тому що я постарався тут таке конкретно. Е, це є кнопка мережева. Зараз ми її тут включаємо, світиться лампочка на мережу. Тут у нас ще збоку я такий приємний бонус зробив нашим хлопцям. Тут же показує вольтметр, яка є напруга. Зараз дванадцять і один вольт, і тут ще відкривається кришечка, є два ю ес бі виходи. Можна заряджати мобілки, можна заряджати акумулятори для приладів нічного бачення. Е, все, що щось таке, що, е, таке як до мобільних телефонів, е, от, ну, або рації, можна тут заряджатися, це як буде і для них такий презент, е, це як повербанк. Знаєте, от можна від цього акумулятора ще щось таке підзарядити. Приємна така, е, ще приємний додаток такий. Е, Ці зарядки теж вони йдуть ще швидкісні, це не просто п'ять вольт, вони йдуть до дванадцяти вольт, е, тобто, що можна і смартфони заряджати е, нові, е, це є, є швидка зарядка. Ну, що це е, дуже величезний плюс. Е, Далі, як цей РЕБ працює? Тут у нас оці от три діапазони, вони е, так от виключені, а так вони включаються. Е, у нас тільки один зараз діапазон стоїть, ще потім з Китаю йдуть два, і їх можна буде окремо включати, виключати. Е, зараз е, вони виключені. Е, у такому, вони включені в такому стані, але зараз вони не працюють. Чому? Тому що у нас тут є кнопка старт. Включаємо кнопку старт, все. Е, почав РЕБ працювати. От, якщо ви е, там воєнні, побачили десь радаром, у військових ще є радари, е, і знають, на якій частоті летить дрон, для того, щоб не цей, е, щоб економити батарею, якийсь з діапазонів можна виключити, який вам не потрібен. Припустимо, вам не потрібен два і чотири гігагерца, взяли, виключили два і чотири гігагерца, п'ять і вісім і вісімсот сорок на дев'ятсот шістдесят мілігерц працюють далі ці два, два блоки, ці два діапазони. І все. Якщо військові їдуть на автомобілі, то краще, я думаю, включити всі діапазони і бути на всіх діапазонах. Тому що хто знає, все відбувається досить швидко, і нехай будуть всі діапазони, і потім включати цей РЕБ. А тут просто на червону кнопочку його виключити. Мережу виключаємо і все, все погасло. Далі. Це ще не все. Тому що е, цей, е, я конструював РЕБ як універсальний. Е, тобто, щоб е, на одному акумуляторі, цей акумулятор десь плюс-мінус він буде тримати десь годину, годину, там, годинку, годинку, півтора. Можна ще додати, е, доварювати е, ці батареї. От подивіться. Е, вчора, як ви бачили на відео, я скидав, я збирав тільки оцю збірку з сірих акумуляторів. Сьогодні я ще доварив е, розові. Чому я так зробив? Тому що сьогодні я вже підпаяв плату Б М С і заряджав тільки оці от сірі акумулятори, а у мене вже завчасно перед тим були рожеві заряджені. І їх не можна зварювати, коли оці, ця частина розряджена, а ця заряджена, тому що як ви починаєте їх приварювати, то оці акумулятори вже віддають всю зарядку на ці от сірі. І ці акумулятори починають дуже контакти нагріватися, і це є дуже недобре. Треба за це пам'ятати, тому що ці акумулятори є дуже небезпечні. Е, вони літіонні, якщо вони дуже бояться перегріву, якщо вони перегріваються, вони навіть можуть просто взяти загорітися. Загоріти, і коли вони загоряються, це взагалі вже катастрофа, тому що Ці акумулятори взагалі неможливо потушити ні водою, навіть вогнегасником, коли піну ви його тушите, все рівно він далі починає тліти, він горить і горить. Е, якщо він вже починає дійсно загорятися, його просто треба десь викидувати на двір і просто чекати, доки він дотліє, догорить. Не, ну, не дай Бог таке стається удома, це все це пожар на тисячу процентів. Так що треба зберігати техніку безпеки і так же само механічні пошкодження, дуже ці е, акумулятори бояться. Не дай Боже, сюди попадає якийсь осколок, все. Один акумулятор зривається, зривається, і всі наступні вже починають нагріватися від нього, і по одному вони починають взриватися і горіти просто. Е, і це дуже небезпечно. Е, так що треба е, пам'ятати завжди про техніку безпеки для цих, е, в цих акумуляторах. Так. Е, ну, на одному акумуляторі, що я хотів сказати, в окопі, звичайно, якщо хлопці десь там йдуть е, на зміну десь там на три-чотири дні, е, так, такий акумуляторчик протримає годину-півтора, можна ще допай-, доварити тут, десь так з дванадцять штук, я дивлюся, тут є місце, і можна ще сюди поставити один акумулятор. Що буде десь, ну, дві з половиною, три години буде цей реб тягнути, але треба розуміти то, що е, чим потужніший акумулятор, тим довше він буде заряджатися. Припустимо, такий акумулятор дуже великий, який буде тримати три години, ну, то його десь треба буде, наприклад, десь чотири години і заряджати. Е, якщо е, на автомобілі він стоїть, то я думаю, так заморачуватися не треба, тому що акумулятори — це гроші. Е, бо я десь за цю сіру збірку, то я віддав, тут було вісімнадцять штук, то щось десь коло шістсот злотих, якось так. А е, ще плюс я допаяв оці рожеві, рожеві вже були мої, я ще їх ще того року купив, ще купив беушками. Просто думаю, не будуть ці акумулятори пропадати, тому що вони мені ніякої користі не, не дадуть. Так що я їх сюди приварив сьогодні. От, е, і, е, так що, якщо цей реб буде стояти на автомобілі, то це, це аж би дуже так і не потрібно, тому що є ще другий лайфхак, який я зробив. Я зробив зарядку для цього реба, що можна підключати цей реб до бортової системи автомобіля. Е, як це відбувається? Дивіться, такі у нас є кабеля. Тут вони на такому конекторі, який закручується. Ви просто впихаєте його туди в реб, закручуєте і все, це нікуди звідси не дінеться. Зараз вам покажу. Е, що головне, чого я так зробив? Бачите, тому що цей кабель дорогий досить, він е, гумовий. І, і я тільки такі кабеля купую для ребів, для приладів наших нічного бачення, сигнальні є такі кабелі, оці на живлення. Я просто скрутив дві жили Це є мінус, оцей кабель у нас буде. Наступний кабель у нас буде плюс. Це два з половиною квадрата на жила має, так що у нас зараз, як я два скрутив докупи, це у нас п'ять квадрат жила. Ну, е, і тут п'ять метрів є. За того, що тут п'ять метрів є така довга, довга довжина, е, щоб вже стало на тисячу процентів, е, щоб нічого не перегоріло. І ось тут у нас є такі от розйоми, оці от конектори. Пізніше я їх потім маркером попідписую, що є що. Можна навіть зараз запам'ятати, оцей конектор то є мінус. Вставляємо сюди мінус і можна от закручувати оцим, оцею гаєчкою, і все, воно вже нікуди вам не дінеться. Ну, я просто зараз не хочу закручувати, бо потім це все відкручувати не встановити, це важко. Ось є другий кабель, це є плюс. Я тут запаяв таку от термоусадочну трубку червону, щоб це знали, що то є е, плюс. Бо, не дай Боже, перепутати, це все згорить. Е, завжди треба дивитися, де плюс, а де мінус. На це треба е, вважати. І ще одне. Ніколи не включати РЕБ без антени. Якщо ви включите РЕБ без антени, то оцей блок, він коштує десь е, там, в районі тисячі злотих, він просто вилетить, він згорить. Не можна. Я думаю, це військові всі знають, і навіть і цивільні. От. Все, маємо ми два кабеля. Ось. І е, це є плюс і мінус. Е, і ці два дроти, от плюс і мінус, все підключаємо просто прямо до клем, до акумулятора автомобіля. Е, замість автомобіля акумулятора у мене буде, замість бортової системи у мене буде мій лабораторний блок живлення. Зараз включаємо його в розетку. Включаємо ззаді. Все. У нас є чотирнадцять вольт, я виставив, тому що чотирнадцять вольт це є коли заведений автомобіль. От. Заведений автомобіль видає чотирнадцять вольт, а, е, а заглушений автомобіль він десь там дає дванадцять з копійками, там десь дванадцять і вісім, якщо добрий акумулятор, якщо підсів, то може бути і менше. Так, і бачимо, дивимося так, як автомобілі, щоб, не дай Бог, не перепутати плюс з мінусом. У нас є ось червона, е, з червоною, то чер-, е, червона термоізоляційна ця трубочка. Вставляємо сюди плюс, сюди мінус. І все. У нас нічого не відбувається, звичайно що. Зараз вам покажу, як цим далі всім користуватися. Включаємо мережу. Вся мережа у нас є. І зарядка, щоб йшла. У нас є ось. Це є виключатель зарядки. Він зараз стоїть в центральному положенні, це є просто виключено. Е, воно нічого не заряджається. Є у нас примусовий режим. Ми включаємо, і тут світиться червона лампочка, і е, зараз зарядка пішла. Е, акумулятор заряджається від е, бортової системи дванадцять вольт автомобіля.
От ви бачите, он чотирнадцять вольт і зараз споживання сім ампер вісімсот, е, ну, вісімсот міліампер. Е, і воно все зменшується, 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 тому що акумулятор просто бере і е, на цей заряджається, накопляє цю всю е, енергію. Е, я, і це зараз ми просто не включили ніякі діапазони. Цей блок в мене зараз виключений, тому зараз більш всього, що падати дуже не буде, не підніматися ампераж. Але зараз імітуємо. Включаємо. Ось бачите, трошки там піднялося, але то так не суттєво. Коли будуть блоки всі під'єднані, то там практично буде зростати до десяти ампер, навіть і більше. Тому що в мене десятиамперний блок живлення, там десь буде, напевно, що зростати е, ампераж десь до двадцяти п'яти ампер максимально. Ну, якщо будуть всі включені е, діапазони. І все. Е, ми виключаємо, може собі далі і заряджатися, так, акумулятор. А, е, ну, в принципі, на ручному режимі, якщо ви включите, то у нас є платка Б М С, яка контролює е, весь заряд акумулятора. Якщо акумулятор повністю зарядиться, платка Б М С просто його відключить від, е, автоматично від бортової системи. Е, це кожну, е, е, кожний контур, ось так воно просто зібрано контурами, такими плюс до плюса, мінус до мінуса. Ця платка Б М С кожен контур е, контролює і на кожен контур дає стільки живлення, наскільки їй потрібно. Тут навіть є і підписано, ось там вісім і чотири вольта, тут дванадцять і шість, тут чотири і два вольта, а тут просто мінус. Е, от. Але чому це погано? Ось тут, якщо ви включаєте ручний режим, тому що ви можете залишити автомобіль, забути про нього, і у вас просто буде з акумулятора тягнутися зарядка от сюди на цей акумулятор, ви просто потім прийдете і не зможете завести автомобіль. Тому я ще одну штуку придумав, ще такий от є третій кабель. Це є на автоматичну зарядку е, цього реба. Зараз поясню все, як це буде працювати. От дивимося, у нас ще тут є третій такий розйомчик. Включаємо сюди, втикаємо його. І ми включаємо ось сюди в нижнє положення. Нижнє положення — це у нас є автоматичне е, включення заряду. Ось ми маємо той дротик, так же само, він скручені два докупи, щоб ви не думали, що це так, два докупи вони мають бути просто скручені. Е, це така моя задумка, щоб було більше січень. І ось у нас є бортова система, так, включена. Все, до акумулятора ви бачите, ось плюс і мінус є підключений.
Далі. Просто до плюса даємо цей плюс, цей третій дріт. Ми підключаємо або до замка запалювання, коли ви включаєте ті всі приборки і заводите автомобіль. А ще краще його е, підключити е, до е, реле заряду. До реле заряду. Коли у вас запускається автомобіль і включається генератор, там є така релюшечка, яка подає дванадцять вольт на акумулятор. От краще до отого реле підключити оцей дріт. І дивіться, якщо на цей дротик поступає дванадцять вольт, і у нас включається зарядка. І бачите, і у нас тоді вже горить червона і жовта лампочка. Якщо горить червона і жовта лампочка, це вже означає те, що у вас працює в авторежимі. От, бачите, припустимо, ми можемо виключити, це от буде підключено. У вас жовта лампочка буде блимати, вона буде все сигналізувати, коли у вас е, йде зарядка чи не йде. Або тоді, коли ви включите за, е, ключ, коли ви включите запалювання. От. Е, от така, е, така файна штука. Це автоматичний режим. Ось, включаєте вниз на авторежим і все. І як заводите автомобіль, все, зарядка з генератора пішла і заряджає вам той момент е, ваш РЕБ. Е, назад, якщо ви ключ запалювання, все, заглушили автомобіль, просто все, воно виключиться і вам акумулятор не сяде в машині. Ну, коротше, все отак от продумано. Е, тому що дійсно така штука, бо дійсно їздиться, роботу робиться, ну, так, за таку дрібницю, ну, забути це, звичайно, що можна. Краще от для автомобіля ось такою штукою їхати, якщо це буде стояти цей РЕБ на автомобілі. Е, ще одна дуже гарна опція, для, якщо буде РЕБ стояти в автомобілі, і, можливо, не тільки, ось такий пульт. Самі теж його сконтролювали, ну так він такий десь від крана, від чогось такого, але це не важливо. Головне, щоб все функціонувало. Теж у нас тут от збоку є такий розйомчик, ще один четвертий, втикаємо сюди цей розйом. РЕБ стоїть зверху на автомобіль, так? Давайте все зімітуємо. Е, тут у нас вже, ну, включимо поки що режим там заряду ручний, ну а в нас, можливо, там буде автоматичний, де будуть дві лампочки світитися, але не важливо. І включаємо, звичайно, якщо ви їдете на автомобілі, включаєте мережу обов'язково і обов'язково всі діапазони, бо хто знає, що там вас може здибати, який може летіти дрон або ще щось. І якщо військовий замітив щось, не дай Боже, що летить дрон, є небезпека, просто цю кнопочку нажимаємо і все. І воно все автоматично включилося. п'ять метрів кабеля є е, до цього пульта, до реба, і все, в салоні просто собі чоловік військовий сидить, включає на кнопочку і йому світиться оцей жовтий світодіодик. Він означає то, що е, РЕБ включений і е, все працює.
І також можна, не виходячи з автомобіля на швидкості, ясно, що паніка, всяке таке, треба тікати від е, дрона. Ну, там вже втекли або ще щось, вже, ну, бачите, що все окей, можна виключити. Все. Е, ну, так же само от, включаєте, от воно включається, лампочка, виключили. Три діапазони включаються. Так же само можете там настроїти, так же само ті діапазони виключити, які вам не потрібні. Включиться вам тільки один. Виключити. От і все. Е, що багатофункціональний досить у нас такий РЕБ получився, я так, на мою думку, ну, на всі випадки життя. Поговоримо далі знову про живлення. Я виключу поки що. Е, так. Е, з зарядкою ми розібралися, що можна від автомобіля його заряджати, так? Е, от, припустимо, є у нас, е, ну, чи ви там десь в окопі сидите, чи не знаю, там, ну, чи може просто немає автомобіля, а ви десь там в тилу, ну і просто треба оцей от акумулятор підзарядити. Без питань це можна зробити за допомогою простенького зарядного. Це універсальне зарядне на дванадцять двадцять чотири вольт. Ось таке ми в Китаї теж його заказали. Тут можна навіть ним заряджати і прості акумулятори до автомобілів. Та якщо вам треба десь до акумулятора до автомобіля зарядити ним теж можна без питань. І ми просто його втикаємо в розетку. Все, воно у нас включилося. Вибираємо літіон. І ось у нас є конектор зарядки. Беремо сюди, запихаємо. І все. Зарядка йде зараз. Бачите, це воно заряджається. двадцять чотири градуси, воно показує вольтаж, скільки ампер споживає, все як має бути. Акумулятор заряджається. І він сам автоматично виключиться, це зарядка, плата Б М С, скільки там акумулятори собі візьмуть, плата Б М С просто автоматично відключить зарядку і все. Без плати Б М С, яка, ну, не можна взагалі заряджати акумулятор, тому що це дуже, це, це дуже небезпечно. От, це зарядне також воно йде ще на двадцять чотири вольта. Та навіть можна заряджати акумулятори від дрона. У нас акумулятори ж на дрони йдуть на двадцять чотири вольта. От, подивіться, яку я тут теж приблуду зробив. Це от Б М С для шість С батарейок, тому що шість С йдуть. І от цей розйомчик беремо, втикаємо сюди, в Б М С. Зараз вам покажу.
Трошки туго заходить, але нічого страшного. От цей конектор впихаємо сюди, і у нас Б М С вже підключений до акумулятора. І далі беремо, запихаємо сюди зарядне, і все, у нас заряджається акумулятор. Е, і зараз покаже воно, що на, е, воно на двадцять чотири вольт. О, на двадцять сім вольт, от бачите. Ну, воно тут трошки більше заряджає. І все. Він майже практично майже заряджений, от бачите, він вже шістдесят відсотків показує. Ну. Е, що багато таке функціональне у нас е, получилося зарядне, і е, до цього всього, що для дронщиків це взагалі рай, тому що все е, стандарт. Далі. Якщо вже щось сталося так, що ну, не можете, ну, щось сталося, припустимо, з акумулятором, або він розрядився, немає іншого, ну, взагалі, ну, щось, можливо, у вас там поломився акумулятор. Є ще теж у нас план такий, що взагалі забираємо його нафіг звідси. О, і можна з'єднати просто оці дві фішечки, бо це йде на зарядку, а це йде на вихід, типу на живлення цього ребу. Оці от два розйомчика втикаємо, включаємо, мере... включаємо зарядку, примусову включаємо зарядку, включаємо мережу. Все, у нас реб працює просто від якогось зовнішнього е- джерела напруги. Тобто ви можете навіть принести автомобільний акумулятор, е- поставити його десь там в окопі або де, і його можна запустити просто від дванадцяти вольт. Е, от бачите, він споживає, зараз він працює від лабораторного блока живлення. А у вас це може бути чи акумулятор, може бути навіть сонячна батарея з інвертором, яка вже виробляє дванадцять вольт. Е, може бути навіть, знаєте, в бензинових генераторах є вихід на дванадцять вольт. Ці два дротики туди втикайте, просто не перепутати саме найголовніше плюс з мінусом. Це завжди на то треба дивитися. І все, він вам буде від генератора працювати. Тобто це такий реб, що ну, він буде, він дуже універсальний. І тут продумано так дійсно все. Все для того, щоб користуватися, щоб можна було його підключити. І так же само можна його виключити все на мережу, чи, припустимо, втикаємо, чи з пульта. От, чи з пульта включив, виключив. Ну, все, коротше, дуже функціоновано. Ну, так же само без цих всіх приблуд, не треба, от, припустимо, ці всі кабеля, просто акумулятор ми лишаємо, так. Ну, е- немає ні зарядки, нічого. Так, ми беремо ось так от, включаємо зараз мережу. А, бо акумулятора немає. Добре, давайте вже поставимо цей акумулятор, щоб вже було наглядно дійсно. От, є акумулятор.
Так, втикаємо. Підключаємо вхід-вихід. Все, включаємо мережу. І взяли, просто натискаємо кнопку, РЕБ працює. Щоб його виключити, виключаємо. Все. Навіть не треба оцих от всіх там зарядок, бо ще щось, ну воно все працює. Що можна багатофункціонально його використовувати. Так що е, схеми, я думаю, туди-сюди, то якщо хто комусь буде цікаво, то можу поділитися. Е, управління цього блочка, е, пульта, воно е, на цих от двох рельохах зав'язано. Тут ніяких немає полупровідників, ніяких транзисторів, ніяких діодів. Я так все робив, щоб було максимально просто, щоб не треба було, ну, щоб будь-який електрик мог той взагалі РЕБ зібрати. От, воно включається, оця релюха сама себе запитує і е, заживлює, і все. І вона, коротше, подає напругу. А це реле просто його виключає. От на цю кнопку я його під'єднав, оце реле я його під'єднав до цієї кнопки, через це реле, воно зараз в виключен-, в виключеному стані є, воно закрите в виключеному. Коли ми подаємо на нього напругу, воно бере і розриває коло, і все. І у нас РЕБ просто виключився. То дуже проста така схемка. Третє реле у нас йде на зарядку. От. Тож, якщо ви електрик, то ви можете розібратися, як, як це підключити. Тому, ну, самі, самим трохи головою подумати, тому що це все я розробив сам. Так що е, донатьмо на Збройні Сили України. Я не можу ще сказати, скільки це точно буде коштувати, тому що блоки у нас ще... Прийшов сьогодні мейл, сказали, що вже розмитнили один блок, але що скільки треба заплатити, я ще не знаю, тому що оцей два і чотири гігагерци ми замовляли ще тому, того року. Цього року, напевно, що ціни помінялися і будемо ще чекати, вже тоді вам можемо сказати плюс-мінус, скільки то буде ціна. Ну, ціна зараз ми так десь порахували, то десь коло півтори тисячі євро на це все обійшлося. Десь так приблизно, але точно ще вам сказати не можу. Е, донатимо на Збройні Сили України. Е, люди, якщо ми робимо так, вкладаємо такі великі гроші, вкладаємо такий реально великий труд, тому що я з цим ребом сидів, я його збирав тільки три дня. Е, якщо після робочого часу, то десь так три-чотири дні, десь так по дві годинки, я навіть не знаю, можливо, навіть цілий тиждень треба буде отак, ну, реально роботи багато. Подивіться, ці всі провода розкласти, це все підключити.
Дуже багато пайки, дуже багато пайки. Е, акумулятори варити, тут теж. Ну, все це треба просто сидіти з паяльником і паяти. Конектори, ці всі треба оце все запаювати. Ну, роботи дуже багато, так що, якщо ми можемо, то можна і донатити, просто людям дати і задонатити на Збройні Сили України, тому що це наше майбутнє. Хлопці сидять там за нас, і їм там набагато гірше, і там реально біда на передовій, а ми хоч допомагаємо отак. Так, чим ми можемо? Кожен нехай допомагає, чим може. Слава Україні!